Це є дуже погано. Пані, пояснення треба давати. Тоді, інспектор, ви відмовляєтеся від посвідчення мені показувати, так?
Дайте мені протокол, щоб я підписав, що хочу написати, потім напишу
Дайте мені протокол, ми побачимо, давайте.
Ото якраз пояснення.
постанову.
Так.
Там мокро, капот мокрий, все мокро.
Ні, я підставлю сумку, на, пиши, на.
Я тобі на руках.
Де пиши? Де пиши? Де пиши? А там нехай свідки розпишуть. І коли?
Візьміть на багажнику.
Де на багажник?
Інспектор, ви мені відмовляєтесь посвідчення показати? Відмовляєтесь, так? Так. Інспектор, так чи ні?
Я вам покажу.
Я веду відеозапис.
Що ви ведете?
Відеозапис.
То ведіть собі на своє.
Ви відмовляєтесь посвідчення показати мені?
Що ви хочете з цим протоколом? Дайте мені щось писати або що?
Ну то писати, бо там кажу мокро, зараз мокнуть
Я на
Та вот я даю
протокол.
вашу машину не буду
Ставимо кульок.
на це, буде, вот, да.
сідати.
Я б не сказав, що там писати машина.
Інспектор.
Ваше пояснення. Пояснення особи, яка притягла своїм відповідальності.
Інспектор.
Напиши, що свідків.
Тут де свідки, тут пишемо інспектор.
Ні-ні-ні, не так.
Тут ваше пояснення.
ПДР не буду зараз скажу.
Не пишемо.
А що?
Свідків немає. Жодна копія я вам даю. Копія теж буде без.
Як свідків немає?
А що свідків нема? А як свідків нема?
У мене свідків порушення немає.
А що свідків у вас нема?
А у мене може.
У мене є відеофіксація, що я написав на мене,
Чекай, покажіть мені. Що я там.
Інспектор, ви мені покажете своє посвідчення чи не покажете?
Я з вами все не хочу.
А він є як. Він як учасник дорожнього руху зобов'язаний.
Так. На першу вимогу громадянина України, згідно з закону про міліцію, 3 стаття. Ви маєте мені пред'явити службове посвідчення, інспектор.
А наряд що має?
Це все?
0395.
Іди наряд.
Що має?